Д Б Р. Тетяно, я вас вітаю. Ви тут?
Так, вітаю, Тетяно, вітаю усіх глядачів Єдиного марафону.
Таню, перше поговоримо про те, як розгортається ця ситуація, пов'язана з недбальством. Я готувалася до нашої розмови. Мій колега Дмитро Святенко, журналіст, в нього якраз під час цієї ситуації загинув рідний брат, який з двадцять третього року на фронті, його звали Володимир Святенко, його позивний був «Знахар». Він рятував людей з поля бою, рятував побратимів. І як написав Дмитро, журналіст, що мого брата вбили росіяни, але вбили не на полі бою, а вбили під час того, як його було запрошено на нагороду. Він один з найкращих, тому його і мали нагородити. Але недбальство, помирають люди не на полі бою. На жаль, на зараз я доношу цю інформацію до ефіру ані дружині Володимира Святенко, який загинув на відкритій місцевості під час нагородження, ані брату ніхто не зателефонував. Вже відбулося поховання. На жаль, ви не причетні до цього, але мені дуже хочеться, щоб цінували кожну людину. І бодай на телефонний зв'язок, на співчуття, на телефонний дзвінок знаходили час. Тепер скажіть, будь ласка, але не менш мені хочеться, щоб працював закон. Як далі розгортатиметься ця ситуація? Недбальство має місце не вперше в нашій країні.
На жаль, Тетяно, я думаю, що у даному випадку, коли ми з вами говоримо про цю трагедію, і я, користуючись можливістю ефіру, також Державне бюро розслідувань висловлює велике, глибоке співчуття усім рідним і близьким, тому що ось в таких через службову недбалість гинуть справді найкращі і не на полі бою, а на полігоні під час того, як збираються масові заходи. А ви знаєте, що Державне бюро розслідувань на сьогоднішній день продовжує збирати докази, аналізуються усі переговори, накази, по можливості аналізуються і відеозаписи, і допитуються свідки, встановлюються абсолютно всі деталі. Зокрема, чи були ще службові порушення і чи міг хтось там впливати на ухвалення рішення, зокрема цього командира. Але на сьогоднішній день ми з вами говоримо, що є оголошена підозра, і в цій підозрі вже обраний запобіжний захід на час досудового розслідування. Цей командир перебуватиме під вартою. Ну і ви також знаєте, що навіть цю ситуацію прокоментував головнокомандувач Збройних сил України, це Олександр Сирський. Звичайно, що кожне життя важливе військового, і е, така службова недбалість, вона має бути за це відповідальність, тому що саме військові командири, я думаю, ви погодитеся, вони мають бути першими, хто суворо дотримується правил безпеки і мають берегти життя своїх підлеглих. Ну, а Д Б Р, в свою чергу, зробить усе, аби з'ясувати, як так могло трапитися, чому сталася така службова недбалість і щоб цей випадок трагічний отримав справедливу судову оцінку. Я думаю, ви з цим абсолютно погодитеся.
Зрозуміло. На зараз також ми говоримо про те, що триває така велика історія, масштабна операція з викриття корупції у сфері енергетики. Звичайно, ці викриття співпадають з тим, що ми бачимо фотографії з сумками грошей. І окрім того, що у нас є зовнішній ворог, безпосередньо ця операція наштовхує на думку, що і розкрадання також мають місце, і, відповідно, не так захищені об'єкти, як мали б, через, знову-таки, те, що хтось хоче покласти собі гроші до кишені. Але є інформація про те, що п'ятнадцять місяців НАБУ, САП працювали. Чи долучена до енергетичних схем також Д Б Р, тому що ви ведете теж свою роботу, і наскільки це тривалі операції?
Ви знаєте, Тетяно, гроші, чи вони в сумках, чи вони на рахунках, не так погано і знаходити, якщо вони йдуть безпосередньо на оборону нашої країни, якщо вони допомагають військовим, якщо вони йдуть на закупку дронів, зокрема. А, на жаль, ми з вами, ми теж бачили цю новину, що зараз Національне антикорупційне бюро проводить обшуки і, власне, фотокартки оприлюднені вже з цих обшуків. Сьогодні ми можемо сказати, що цими питаннями комунікує і займається Національне антикорупційне бюро. А взагалі будь-яка корупція в будь-якій сфері, чи вона в енергетичній, чи вона в лісовій, чи в будь-якій іншій, це ганебне явище, з яким потрібно боротися. І боротися потрібно з двох сторін. І правоохоронні органи, які виявляють це, і люди, які телефонують в правоохоронні органи і повідомляють про це, і також громадяни, які ведуть свідомий спосіб життя і не дають хабарі для того, щоб отримати від людей, які мають певну владу, окремі послуги, там, не знаю, кожен свої, в залежності від сфери, зокрема. Тому я думаю, що це...
Дякую вам. Так.
Угу. Так, і вам спасибі.
Дякую, Таню, за пояснення і за нагадування. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р, була з нами на прямому.